Не працює газонокосарка? Зараз покажу, в чому може бути проблема. Якщо купили газонокосарку, склали, а вона не фуричить, дивіться, тут що основне? Треба оце нажати, оцю кнопочку, раз, і тоді воно включається і мала би робити. Но вона не фу-, не фуричить, бачите? Ну що, можна подумати, що бензину немає, але це акумуляторна газонокосарка. Зараз покажу. Так, акумулятори заправлені. Тут є така ось штучка, о, пластмасова. Зразу не міг поняти, що це таке і на що. А це, оказується, ключ. Він вставляється сюди вого. Торк, о, це, можна сказати, захист від того, щоб чи діти не косили, чи коти, не знаю. Ну, суть в тому, що це захист. І тепер вже, якщо ми візьмемо, дивіться, щолк. Чекай, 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 чекай. Нажимаємо. О! Тепер фуриче. І можна брати і косити. Я, звісно, трохи високі ці. Високу цю зробив. Високу посадку. О! О, і зразу заглохла. Посадка робиться вище нижче осього. Ну, це вже треба, напевно, окремий обзор знімати. Коротше, кому цікаво по цій газонокосарці, наступний відос знімлю коротенький обзор, що тут, до чого і як.